Всім привіт! Слава Україні! Так, сьогодні <clears throat> ще одне відео про обробки буде. Сьогодні трішки хотів показати, які в нас наступні будуть обробки. Одну сьогодні буду робити, це вже буде по листу, але вона вже буде другою. Першу я, ну, в принципі, не знімав, як такої там інформації дуже, як розбавляти там і показувати, як я це кроплю, ну, вважаю недоцільним, ну, нічого такого нема. Зараз просто в одному відео вже розкажу, чим обробляв, дозу, яку, скільки на 10 літрів, там розкажу, як це все розбавляв. І, в принципі, як такої більше інформації там цікавої нема, тому вирішив вже декілька обробок з'єднати в одне відео. І ще хотів попросити вас, я в попередньому відео просив поставити лайки, підписатися, написати якийсь коментар в підтримку. Дякую всім, хто послухав, хто зробив це, і YouTube з більшою такою інтенсивністю просуває відео, більше переглядів. Також це, як то кажуть, дає свої плоди. Так, отже, тепер ближче до теми. <clears throat> Перше, хто бачив мої відео, антихрущом в корінь я обробляв. І 3 дні після нього я давав ось такий протруйник, препарат Максим. Вже третій рік ним працюю, в принципі, непогано себе показує. Ну, хто хоче детальніше, зараз не буду про нього розказувати, собі можете прочитати про нього. І він діє добре і менш токсичний, як на мене, ніж фундазол, який також там, наприклад, в корінь дають. Ну, я користуюся препаратом Максим, він такий, як на мене, більш-менш лояльний. Так, і все. Він дається 20 мл на сотку 3-4 дні після антихруща. Ось, в принципі, все, що потрібно знати про цей препарат. І перша обробка у нас була на наступний день після антихруща, була хороша погода. Я обробляв препаратом Nordox 20 грам на 10 літрів. Звичайно, його не обов'язково вам таким самим, можна Медян Екстра, Курзат, тобто будь-який мідний препарат. Або Хорус, але просто співвідношення ціни, ну, мабуть, 1 до 5. Хорус значно дорожчий. Хорус дозування 3 пакетика, тобто 9 грам на 10 літрів. Так що, ну, кому вже як більше підходить, але хорусом я обов'язково буду працювати. Першим я спрацював мідним. Хорус так само при низьких температурах, але спочатку я працюю міддю, це того року я так вирішив, а наступна обробка буде хорусом, десь орієнтовно через 2 тижні після Нордокса. І сьогодні також 3 дні пройшло, 3-4, вже там приблизно пам'ятаю, після обробки Нордоксом. Сьогодні будемо працювати Інсектицидом Актелік. Також 3 роки вже працюю. Всі препарати, які я зараз показую, використовую вже 3 роки. На власному досвіді можу сказати, що вони працюють супер. Ніяких нарікань на кліщів, на довгоносиків абсолютно нема. Весь цвіт, всі кущі, все повністю в хорошому досить стані. Доходять до урожаю без ніяких втрат і так далі, якихось затримок в розвитку. Так що Актелік повністю свою функцію виконує. 10 грам на 10 літрів. Так само антистрес Мегафол 25 грам на 10 літрів, туди ж в одну ємність буду розбавляти. Ну, антистресант звичайний, тобто зараз велика різниця температур, день-ніч, тому як ніколи доречний зараз використовувати. І, звичайно, підживка Плантафол 3 двадцятки. Можна вносити раз на 2 тижні, 2-3 тижні. Так само 25 грам на 10 літрів. Минулого року ні разу ще я не давав три різні, скажімо так, препарати в одну бакову суміш, але, ну, як на мене, немає нічого такого, не потрібно лишній раз. Я, наприклад, давав тільки Плантафол і Актелік, а мегафолом антистресантом я робив ще раз окремо, але плантація в мене збільшилась 20 сотих. Якось неохота ще один лишній раз, там 2-3 години ходити і просто мегафолом вносити. Тому сьогодні вирішив всі три разом додати. По дозуванню сказав, по термінах хоча б між обробками по листу 3-4 дні потрібно почекати. Або можна було, в принципі, і разом з Нордоксом вносити, але я вже вирішив його окремо зробити. Вже так аж сильно не перенавантажувати кущ. Все потрібно робити в міру, бо закупорка судин може бути, як то кажуть, таких проблем ніхто не відміняв. Також просили зняти відео про полив. Поки що знімаю про обробки. Можливо, наступне відео вийде про полив. Більше так трошки підготуюся, більше детальніше розкажу про інжектор Вентурі і про різні там капельну стрічку. Скажімо так, все, що знаю, все розкажу. Кому треба, підкажу. Можливо, навіть там буде номер телефону мій, хто ще щось там десь не розуміє, зможе зателефонувати, постараюсь в телефонному режимі пояснити, вирішити, допомогти якось вирішити цю проблему. Ну, нічого такого немає. І також писали за бур'яни на міжрядді. Ось так, в такому стані у нас зараз міжряддя. Тільки в кінці трошки не доробили, тому що пройшов такий непоганий дощик і в нас там внизу трошки стояла вода. Отак, там залишилось чуть-чуть підсохне, там на 2 годинки роботи. І все, вже повністю зачистили, забрали.
Так що зараз розбавляю і буду помаленьку кропити. Вже як я розбавляю, там кроплю, це вже, в принципі, знімати не буду, там нічого такого немає. Головне добре так пролити кущ. І, в принципі, на тому все. Добре, всім дякую за перегляд. Щасливо.